Безпека життя залежить від рівня здоров'я, за яким постійно треба стежити, особливо у разі індивідуальної потреби кожної окремої людини. Зараз, під час воєнного стану, коли відбуваються постійні обстріли нашої території, це є дуже актуальним. Тому всім громадянам фахівці радять мати при собі так звану тривожну валізу. Про її склад нам розповіли в одному з медичних закладів міста.
В якій мають бути, по-перше, це документи, пляшка води, звичайної чистої води. Якщо у нас є діти, то, звичайно, якась, ну, принаймні, добова їжа суха, яка не може портитися, тобто це має бути десь там на виході лежати і чекати на всяк випадок.
Склад тривожної валізи може в деяких випадках відрізнятися.
Якщо це літня людина, то препарати, які вони постійно приймають. Наприклад, це може бути препарати від підвищеного тиску, від підвищеного цукру, можливо, якісь знеболювальні.
Треба також бути уважним до власного здоров'я, прислухатися до свого організму. Якщо людина відчула якісь незрозумілі симптоми, треба звернутися до свого сімейного лікаря.
Сьогодні сімейний лікар, ми кажемо, це більше навіть не про хвороби, а про здоров'я. І не тільки про соматичне здоров'я, але і навіть психологічне здоров'я. Є різні методики, якими на сьогоднішній день володіють майже всі вже сімейні лікарі. І вони пройшли спеціальні тренінги з ментального здоров'я, вони знають, як діагностувати проблему, вони знають, як допомагати людині.
Медики також зазначають, сьогодні в Україні збільшилася кількість симптомів та захворювань на бронхіальну астму. Пов'язують це з військовим стресом, факторами навколишнього середовища, наприклад, диму від пожеж або локальних обставин, тривале перебування з надмірною скупченістю людей у несприятливих умовах, зокрема підвалах.
Это все усложнилось из-за войны, так как очень много стресса люди получают на сегодняшний день, и вследствие этого забывают иногда, просто из-за того, что они бегут по тревоге в какое-то убежище, они забывают принять ингалятор, забывают его в сумке, не ложат его с собой. И, к сожалению, это ведет к очень частым обострениям и очень частым осложнениям именно бронхиальной астмы. И, конечно, обязательно себе иметь тревожный чемоданчик именно по бронхиальной астме, в куда будет входить хотя бы самый банальный сальбутамол.
А ще медики радять перевіряти стан свого здоров'я принаймні раз на рік, навіть якщо ви здорова людина. Достатньо зробити загальний аналіз крові, сечі, здати кров на холестерин, цукор, зробити електрокардіограму. У разі, коли ви знаєте про якісь свої хронічні захворювання або схильність до них, то про це має знати сімейний лікар, який у разі необхідності зробить скринінг та буде відслідковувати тенденцію розвитку можливої проблеми.